Оп. Еть. Два. Три. Еть. І я на місці. Наче пацієнт з дурки збіжав. <laughs> Але це не точно. Не з дурки. Отакі пироги. Якщо дивитесь цей відосик, я шапку надіну. Якщо в шапці я. Ох, якщо дивитесь цей відосик, відоси не виходили. Ні, відоси виходили цілий місяць, але на рибалки я вже місяць точно не був. Кстати, по поводу шапки. Шапки, наверное, год 15-20 балаклаві. По-моєму, Норфінська. Ну, це не точно. Да, Норфін. Оп, секундочку. Порядок. Чехол на телефоні під рубашку сделанный. Катаюсь уже, наверное, місяць по госпіталям. Не знаю, коли ви дивитесь цей відосик. Ідемо на поправку. Отакі пироги. Подробності, фіг вам, а не подробності. Але й таке буває. Що я хотів погнати по поводу шапки, не раз уже розказував. Інтересно, мене там чуть чи ні? Думаю, чуть. Короче, як кажуть, перший набор купляєш собі все з МТАК, титанові ложки, кружки, всі діла. Второй набор, ви помните, я купляв уже просто качественну посуду. Блін, це все було в течение 3 місяців. І третій раз, я вже як розказував, я скуплявся в Аврорі. <laughs> І от прийшов четвертий раз скуплять все пролюблене. Ні, форму в Аврорі не продають, будемо шукати в другому місці. Ну, три спальника ушло, це просто капець. Спальників було як собак нерізаних, і підписники дарили, і свої купляв. Каже, не тот самий удачно уйшов, ну без ніфіга. Цей раз теж не совсем удачно уйшов і теж все пропало, все загорело. Три підйомних крана, три автомата отечественных. <laughs> І все, <laughs> три спальника, два колімата і так далі. Все по феншую. Ну нічого. Головне, як то кажуть, живий. Ну трошки нездоровий. Того відосів не буде, чорт знає стільки. Якщо ви дивитесь цей відос, то він последній реально. Якщо я місяць уже відоси не знімав, ну да, в мене там запаси були. У мене є запаси зимніх, но там від флагмана відосів 10 це не ліквід, бо ми для флагмана поки не знімаємо уже півроку, мабуть. Може, менше. А все остальне там десяток відосів теж зимніх є, але це все скриги. Коли вони будуть, коли мене випишуть, я доберусь до ноутбука. Це буде зовсім друга історія.
Потім може бути отпуск, але це не точно, навіть не хочу. Хто мене буде спрашувати, нога не спрашує, як бачите, але вже не на костилях, вже на палички. Ще трошки пару неділь, місяць підлатають, але це не точно. Всяка фігня всплива одна за другою. І буде нормально. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Последній відос у мене там фігня наснята, пророча фігня. Поймете, <laughs> чого 300-й воблер. І сам через пару докаркався, через пару днів попав. Ми воблер, здається, спасали рибу, я там не зловив, а значить, я рибу спас, не покалічив. І після цього буде конкретний такий перекур. Маємо, що маємо, не отчаюємося, не здаємося. Ті, хто там вічно просить карту для донатів, ще під прошлими відео, де я писав, що я вже це саме все оставлю в описі разом з ссылочками на магазин Golden Catch. Да, це для Golden Catch буде відео. Ну і на цьому це саме все. Коли повернусь, і чи повернусь, і чи буде сенс, вже не знаю. Не розводю, в общем, болтологію. Всім пока і до зустрічі на війні. Всім добрий ранок. Туман був, ще трохи є розходиться, є можливість на півчасика вискочить, записати 15 минут відео. Судячи з того, як мілоч розбігається вже минут 5 від моєї блешеньки. Ця блешенька є самим великим <laughs> тираном в цій водоймі. Більше нема кому мелоч ганять. Самий великий тут угнітатель — це моя блесна. Мелочь розлітається в різні сторони. Думав, може поставити силіконку, ну блін, на експерименти времени особо нема. Так, вийшов, пробігся. Раз, два по шуріку та й назад. Факт в тому, що не зловив, бо тут окунь Петрович один був крупненький, який нам уже два рази підряд попадався. І щука, яка пару раз сходила, один раз попадалась. Я їх ловлю на <laughs> одному і тому же самому місці, де і випускаю. Ну, третій раз вони сказали: ніфіга. Такі пироги. Може, вже повернемось десь під Миколаївську область. Якщо то дознімемо нормально. Підписники, до речі, скидали місця, де можна в Запоріжжі порибалити, але тут 200 метрів вліво, 200 метрів вправо СЗЧ. Так що Радіємо тому, що маємо. А маємо ми не так і мало, як бачите. Річка маленька, але ж моя, але наша. От такі пирожки. Прокидав тільки ті точки, де клювало, туди на мостик не попер, ви знаєте на який. Бо нам іще ремені обріз, а нам іще евак готовий тут один. Надо доставати 300-го. 300-го воблера за 300 гривень. Якщо не дороже, не знаю, скільки він стоїть. Позавчора ходив, кидав, по-дебільному закинув на комиш, дьоргнув і обірвав флюрокарбон. Висить на комишах там уже 3 дня. Надо його в воду не залізти, гамула, надо попробувати кошкою його евакуювати. Не котом, <laughs> а кошкою. Сделав з железяк. Попробую зачепити комишину, вирвати комишину і достати воблера. Бо нам нинче ніфіга не донатять такого, щоб аж. Хоча Golden Catch, якщо треба щось, воблери, котушки, спінінг, підгони аж бігом. Але я такий, якщо я щось попросив, узяв, я буду його, воно мені дійсно потрібно, я буду його використовувати і казати свою суб'єктивну думку. Говна накидувати, в общем, якщо що не так. А от тільки в цьому житті мені зараз нічого не треба. <laughs> Як ви бачите, вже не хочеться ні вудочок, ні бльосін, ні котушок, ні нитки, ні фіга не треба. Надо кое-що друге, чого не видно навіть на середині, навіть на горизонті. Виходу отсюда цілим ноль. Тому таке, тому я ловлю тим, що є, бережемо те, що є, і не жалуємося. Підемо евакуювати 300-го воблера. Блін, мене не повинно тут бути. <laughs> В прямому і переносному слові. Я вже мав бути на позиціях, але завтра чи сьогодні вечором. А повертатись уже явно не через це болото. Тому воблер мав залишитись тут назавжди. Минулого разу евакуювати його не вийшло. Але ми своїх не бросаємо. Оп.
Он він, падло, розовенький кавунчик херсонський. Нашампурим його. <laughs> Прямо в комиші. Кошка хоч вийшла, комиш буде стригти. Чорт його знає. Ні, щось підстригає. О, це уже похоже. Тепер його осталось отак от пустить. Ніфіга не зачепило. Не те, що надо. Я ще переживаю, що щас стругону. І він upливе отуда по теченню. <laughs> Але ми його там перехватимо. Та щоб тебе. То вліво, то вправо, то вбік, то взад, то вперед. Ну, нормально зробив, хоч би не затупилось. <laughs> Я затупив, затормозив. Показуємо все, як є, без прикрас. <laughs> Попадання. Капець ти меткий, Владик. Есть. Петрович, ты как, нормально? Сейчас в госпіталь і в отпуск додому в коробочку. 300-й, поправися і ще будеш з грязними щучками воювати, ого-го. А кошку ми смотаємо. Кошака я заберу. Надо буде просушить, конечно, но не кажи гоп, поки не виїдеш з Запоріжжя. Ще пригодиться. Ех, згадую, в Кривому Розі було, їздили до крутої рибалки в гості. Не в Запоріжжя, це було місто Дніпро, взимку по кризі лазили. Толком нічого не зловили. Але які були часи. Ех, ляпота. Ха-ха-ха, на місці падло. Ще зловиш, може, хоч одну колись щучку. Щоб ви понімали, цей воблер в житті щуки не бачив. Навіть весною, коли був жор, він не ловив. Але ми своїх не кидаємо. Які б вони кислотні наркомани не були, <laughs> вони все одно наші. Ех.
Оп. Так, порядок. Ну що, 300-го воблера витягнули. Ах ти ж! Чуть не за 200-ю блешню. Там вода в комиш уходить метрів на 20. Я розумію, що там не глибоко. Ой, гикалка напала. Ну, я розумію, що вся риба може бути там. В комишах. Не тут на відкритій воді. Хоча про яку рибу ми вообще базари розводимо? Про ту, яка не клює. І яку сітками ще в зародиші вибрали. Там он, оп, що це було? Може, зацепив що пукася якого. Там он проходив обратно, телевізор стоїть. Він стоїть так по-конченому, що він прив'язали палку, щоб вона була поплавком вздовж всього телевізора. <laughs> Вона взяла і потонула. <laughs> І взагалі телевізор превратився в капкан для раків, якщо попадуся. Раки в той сітці в предыдущій я бачив були. Я дуже здивувався, що вони взагалі в цій річці є. Ну, коло мосту можуть в камнях собі роїться, норки строїть і так десь по річці в камишах тусуватися, але їм потрібна хоч якась глибина на зиму. Ладно, 300-го витягли. Сподіваюсь, недаремно. Хочу побачити, як він ніфіга не зловить в комишанах на Вірьовчині. В мирні часи. Чого і вам бажаю подивитись цей ролик, щоб ми цей жах пережили. Хоча уже ми його частично не пережили. Пережили, но він отложився великою какулею на душі і на тілі. Та й таке. Нічого, тримаємось. Завжди кажу собі, що завжди може бути гірше. І лізу куди пошлють в ще більшу сраку. Хоча іноді здається, ну куди вже ти лізеш? Виліз. Сподіваюсь, буду хоча б 300. <laughs> Судячи з практики, щоб ви мене зрозуміли. Тому що 200 це взагалі не варіант. Ой, розвів болтологію. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Сподіваюсь, ми цей відосик дознімемо там, де риба буде, десь в Миколаєві чи ще десь. Контрольне слово десь. Місця підписники скидали, але можливості. Вони ж не скинуть поїхати туди.
Я ж знаю, де я должен бути. В случае чого в шаговой доступности. 5 минут я на месте. Если не 3. Як вжарений. Ну, то таке, понеслась.